Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Бюджет Хмельницької громади 2024. На що у наступному році планують витрачати кошти? Заборгували 11,5 мільйонів гривень. Чому частина освітян та вся культурна галузь Старокостянтинівської громади від листопада не отримує заробітну плату? Безкоштовні продукти від волонтерів. Хто та де у Хмельницькому може отримати? На 1,7 мільярда гривень в порівнянні з 2023 роком зменшилась видаткова частина бюджету Хмельницької міської тергромади. Про це Суспільному під час сесії міської ради розповів начальник міського фінансового управління Сергій Ямчук. У наступному році громада перераховує в державний бюджет для підтримки військових в загальному обсязі 1,8 мільярда гривень. Це 35% від усіх можливих доходів нашої громади, каже Сергій Ямчук. Загалом у 2024 році видатки у бюджеті громади складатимуть 4,2 мільярди гривень. Зокрема, значну частину коштів спрямують для військових.
Зокрема, 208 мільйонів виділяється прямими коштами для придбання дронів 66 мільйонів, а також на підтримку військових частин відповідно до їхніх запитів і потреб для того, щоб зміцнювати обороноздатність. Ну і крім цього, передбачається в бюджеті понад майже 110 мільйонів для соціальної складової, це підтримка військових, підтримка їх родин, сімей, дітей, це і грошова допомога пораненим, це і допомога <clears throat> на поховання, інші багато різних напрямків соціального характеру. Крім цього, передбачається ще 73 мільйона гривень звільнення від сплати обов'язкових податків в наш бюджет, саме військових частин, для того, щоб вони могли ці кошти також використати на свої потреби.
Також, за словами Сергія Ямчука, 150 мільйонів передбачено по військових облігаціях. Це кошти, якими користується Міноборони. 16,5 мільйонів гривень передбачено на тероборону громади. Також передбачаються видатки на укриття – 33 мільйони гривень.
Ми продовжуємо будувати вже розпочаті об'єкти, ми продовжуємо облаштовувати і поліпшувати діючі найпростіше укриття в бюджетних закладах, найбільше, звичайно, це в закладах освіти. Крім цього, передбачено кошти на пільгове забезпечення продуктів харчування. Це також майже 130 мільйонів передбачено для різних пільгових категорій в навчальних закладах на пільгове харчування. Ну і передбачено на заходи з Оплати комунальних послуг, стале проходження опалювального періоду, два стратегічних підприємства маємо: Теплокомуненерго, Хмельницький водоканал, яким також передбачена, скажімо, <clears throat> різниця в тарифах для того, щоб не підвищувати тарифи, 30 мільйонів гривень передбачено в бюджеті 2024 року.
Також під час сесії Хмельницької міської ради скоригували бюджет тергромади на 2023 рік. Так, за словами міського голови Олександра Симчишина, 4,7 мільйони гривень спрямували на підтримку сил оборони громади. З них певну суму коштів надали військовим частинам. За іншу закуплять квадрокоптери та вперше купуватимуть FPV-дрони з тепловізором.
Від літа в Хмельницькому міськрайонному суді триває розгляд кримінального провадження за обвинуваченням священика Хмельницького Свято-Покровського собору Ігоря Слободяна за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності». Сьогодні в Хмельницькому міськрайонному суді мало відбутися чергове засідання у справі побиття Артура Ананьєва Ігорем Слободяном навесні цього року у Хмельницькому Свято-Покровському кафедральному соборі. Проте засідання перенесли. Як повідомив головуючий на засіданні суддя Володимир Навроцький, захисник обвинуваченого подав клопотання про перенесення засідання, оскільки Ігор Слободян хворий.
Документи, що підтверджують поважність причини пропуску судового засідання Слободяном, буде надано в наступному судовому засіданні. З повагою, Косюк.
Однозначно, без участі обвинуваченого та його захисника ми не можемо продовжити розгляд кримінального провадження по суті.
Тож судове засідання перенесли на 12 січня наступного року. Інтереси Артура Ананьєва на судових засіданнях представляють його захисники, бо сам Артур Ананьєв перебуває на фронті. Як розповів нам Артур, на фронті він з середини липня, зараз він командир відділення окремого полку безпілотних літальних апаратів. Ми зв'язалися з Артуром телефоном та розпитали, чого він чекає від судових засідань.
Справедливе рішення суду, щоб він поніс покарання. У мене був забій головного мозку, були ссадини різні.
За його словами, він вимагає від кривдника виплатити йому грошову компенсацію – 200 тисяч гривень.
Стосовно тої виплати, щоб вона йшла на волонтерські фонди і на мавіки підрозділи, навіть там в мій підрозділ. Я писав на 200 тисяч, це два мавіка можна придбати.
Артур каже, не чекав, що в соборі станеться бійка.
Я не очікував, що таке може відбутися. Я йшов для того, щоб звернутися, можливо, якось громадяни зрозуміють, якось, ну, йде повномасштабна війна. Казали, війни нема, там, а офіційно нічого немає, а ніхто не нападав. І це я чув від прихожан в Хмельницькому. Я вибрав цей собор, тому що це центральний один з головних соборів, щоб прийти, звернутися до людей. Досить вже московського патріархату, давайте якби українську церкву з українськими священниками.
Бійка в соборі збурила громаду і стала поштовхом для переходу хмельницьких церков з УПЦ в ПЦУ.
Я насправді дуже би хотів, щоб в той момент, коли військові будуть повертатися додому, їм вже не доводилося звертати свою увагу на те, що там ще є якийсь московський патріархат.
Керівниця департаменту інформаційної діяльності, культури, національності і релігії обласної військової адміністрації Інна Михайлова каже, скільки релігійних громад Хмельниччини змінили конфесійну приналежність.
Це фактично з початку повномасштабного вторгнення 277 громад вийшли з колишнього московського патріархату. Із них 251 громада перейшла в ПЦУ і, крім того, ті, що залишилися, це 26 громад, вони перейшли в незалежні церкви.
За її словами, зараз адміністрація чекає розгляду ще пакет документів на відмову громад від УПЦ. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Від листопада очікують виплат заробітної плати працівники бюджетної сфери Старокостянтинівської громади. Серед їх числа частина освітян та вся культурна галузь. Як розповіла Суспільному начальниця фінансового управління Старокостянтинівської міської ради Валентина Камінська, затримка виникла через вилучення з міського бюджету військового податку, що, за її словами, становить 41% від всіх доходів громади.
Квартира, на якій ми проживали довгий час, буде продаватися. І до 1 січня ми повинні з'їхати з неї. Розрахуватися немає чим, переїхати на нову, відповідно, її теж потрібно оплачувати.
Так про відсутність заробітної плати розповідає викладачка Старокостянтинівської школи мистецтв Наталя Мороз. Їй та всьому трудовому колективу 34 працівникам закладу востаннє виплатили зароблене в листопаді. Школа мистецтв перебуває на балансі Старокостянтинівської міської ради. Всі виплати, в тому числі й заробітна плата працівникам, нараховуються з місцевого бюджету, говорить викладачка школи Тетяна Панасенко.
При зверненні до міського голови за роз'ясненням нам було дана відповідь, що відбудеться проплата не раніше, ніж 20 січня.
Така ж ситуація в дошкільному навчальному закладі номер 8 Старокостянтинова. Тут без заробітної плати залишається 72 працівники, говорить голова трудового колективу Наталія Бушуєва.
Де гроші взяти? Микола Степанович сказав, позичайте, перепозичайте. Звідки позичати, перепозичати? Їх потрібно віддавати. В кого я буду позичати?
Наразі Старокостянтинівська міська громада заборгувала працівникам бюджетних установ 11,5 мільйонів гривень заробітної плати. Кошти на оплату праці закладались в бюджеті на цей рік з військового податку, що становить 41% від загальних доходів, говорить начальниця фінансового управління міської ради Валентина Камінська. За її словами, весь військовий податок, в тому числі й заробітну плату, що належить до захищених статей, держава вилучила і платити працівникам нічим. З інших витрат ці кошти місто взяти теж не може. Проте влада звернулась до уряду з проханням залишити в бюджеті реверсну дотацію – кошти, які громада має виплачувати до держбюджету. Ними, каже Валентина Камінська, громада зможе погасити заборгованість.
Ми отримали відповіді з Міністерства фінансів, також від Асоціації міст України.
І вказано, що Міністерство фінансів, враховуючи наші звернення, можливо, ще були звернення, подали пропозиції на Кабінет міністрів, щоб внести зміни до постанови про внесення змін до порядку умов надання у 2023 році додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом.
За її словами, якщо Кабмін оперативно зреагує на прохання та залишить реверсну дотацію, бюджетникам зможуть виплатити всю заробітну плату до кінця року. Процедуру вилучення військового податку в громад центральній владі варто було продумати краще, розповіла Суспільному телефоном адвокатка Руслана Слободянюк.
Треба в цьому розподілі дійсно підходити індивідуально до кожної громади. Одні громади отримали більше, інші менше. І те, що одні громади тратили не за цільовим призначенням ці кошти, не означає, що потрібно наказувати всіх. Тобто, я думаю, що це питання оце в законі, яке прийняли зараз, я думаю, що його мають доопрацювати.
За її словами, зараз єдиний вихід для громади, для якої військовий податок був найбільшим джерелом доходів, це суспільний розголос та продовження звернень до центральних органів влади. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.
Три пачки макаронів було, одна пачка мука і три пачки отака от крупа пшенична.
Наталія Ушакова показує, що входить до набору продуктів. Тут їх отримала безкоштовно.
Це якби базовий склад. Було попередньо ми якось отримували, що було там, скажімо, дві пачки макаронів, але була там баночка фасолі, чи була баночка така невеличка консерви, м'ясні консерви.
Один набір продуктів людина може отримати раз на місяць. Для цього просять заповнити електронну форму, розміщену в соціальних мережах організації. Більше 100 тисяч продуктових наборів роздали волонтери громадської організації «Територія добра Поділля» з початку повномасштабної війни, розповідає волонтерка Елла Гетьманюк. Продукти для цих наборів купують як місцеві жителі, так і партнери громадської організації. Волонтерка говорить, хто може отримати допомогу.
Ми вже і ВПО, і військовим допомагаємо, і дітям малозабезпеченим сім'ям, інвалідам допомагаємо, і сім'ям військовим, а також ми ще їдемо на деокуповані території. Одноразово в один день ми не можемо всім разом видати. Тобто ми по категоріям видаємо. Локація – це наша Франка 18, Тернопільська 30/1 і на Січових Стрільців 6.
Волонтерка Каріна Онуфрієва каже, люди приходять, тут перевіряють, хто зареєструвався.
Google форма.
Людина її заповнює, реєструється. Потім по списку зареєстровано тут на локації. Ми видаємо продуктовий набір.
Сьогодні видають продукти вимушеним переселенцям. Одна сім'я може отримати один набір. Пенсіонери отримують такий набір, не реєструвавшись. Елла Гетьманюк каже, в чому є потреба для формування наборів.
Зараз шукаємо партнерів, щоб у нас була хімія, бо потребують, багато людей питають у нас. У нас є така локація, є акція така «Доброта». Люди стоять у нас по супермаркетах, от, запрошують допомогти, ось волонтери. І люди допомагають чим хто може.
Елла Гетьманюк говорить, про час та місце видачі наборів повідомляють у соцмережі. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Клас безпеки запрацював у Миролюблинській сільській тергромаді. Про це Суспільному розповіли у Головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. За їх інформацією, для Миролюблинської громади це перший такий клас. Тут школярів навчатимуть, як уникати пожеж, як користуватися вогнегасником у разі потреби, навчатимуть правил безпеки на дорозі та надавати першочергову медичну допомогу. Класи безпеки – ініціатива ДСНС, яка реалізується на базі пожежних частин та освітніх закладів. Вчителі самостійно його наповнюють. Базовими та обов'язковими тут є вивчення рятувальної, правоохоронної та медичної справи. Наразі на Хмельниччині успішно функціонують вже 55 класів безпеки.